Міністерство у справах ветеранів підписує з університетами договори про навчання, безоплатне навчання дітей, які, ну, належать до певних пільгових категорій. Повністю забезпечують оплату за навчання. Навіть якщо ви оплатили, вуз вам буде повертати. Докладніше я залишу в себе в телеграмі. Кого це стосується, які суми оплачують, куди подати і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що вам буде цікаво і ви зможете з цим скористатися, тому що є дуже велика категорія дітей, які просто фізично мають складності в оплаті за навчання, і ось Міністерство у справах ветеранів, Мінветеранів цьому допомагає. Це експериментальний проект на 25-26 рік щодо надання державної допомоги на навчання дітям деяких категорій осіб, які захищають незалежність, суверенність, територіальну цілісність України. Коротше, докладно, телеграм в описі каналу. Бережіть себе.